Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Агент 103». Сьогодні ми з вами розглянемо досить важливу тему, таку як травма ока. Під час ігор або ж якогось необережного поводження з різними предметами, бійок чи ще як по якихось інших причинах людина може зазнати травму ока. Що потрібно пам'ятати? Око досить таки тендітний і ніжний орган. Тому будь-яке, хоча б і найменше пошкодження, є досить таки небезпечним і в подальшому може викликати або інвалідність, або взагалі повну втрату зору. Що потрібно робити, якщо людина травмувалася? Якщо це просто забій ока, тобто сама структура ока не пошкоджена, але пошкоджені тканини навколо, ми маємо максимально швидко прикласти холодний компрес. Пам'ятаємо, що холодний компрес – це тканина, змочена водою. Якщо інших варіантів у вас немає, і у вас є тільки там сніг чи лід, то ви маєте його загорнути в якусь об'ємну тканину. Тобто це може бути або якісь підручні засоби, або рушник. І на 20 хвилин ми прикладаємо холод до ока. Якщо виникає якийсь дискомфорт або неприємне відчуття, ми маємо забрати цей холод, зробити невеличку паузу і повторно знову прикласти на око. Якщо око уражено досить таки серйозно і ви бачите, що саме очне яблуко пошкоджене, то ви маєте максимально швидко закрити рану чистою пов'язкою. Для цього підійдуть будь-які чисті серветки або підручні засоби. Ну, в ідеалі, звичайно, це серветка саме з аптечки. Що потрібно пам'ятати? Що око – це у нас парний орган, тому якщо рухається здорове, то уражене теж буде рухатись. При цьому воно буде досить таки серйозно травмуватись. Для того, щоб накласти пов'язку на око, ми маємо зробити фіксуючий тур на лобі, потім акуратно прикладаємо серветку. При умові, що в оці немає ніяких інородних тіл, ми можемо прикладати серветку безпосередньо на око. Зафіксували її, робимо фіксуючий тур. Якщо нам потрібно закрити ще інше око, то, проходячи через нього, проходимо попід вухо, проводимо на фіксуючий тур. І таким чином ми повністю закриваємо і уражене, і здорове око. Це дасть можливість уникнути подальшому травмуванню. Якщо виникає ситуація, що із ока у нас є якийсь предмет, який самостійно не випав, то ми можемо його зафіксувати або уникнути подальшого ураження ока таким чином, щоб створити навколо ока із підручних засобів такий умовний бублик.
То для цього ми можемо використати будь-який підручний засіб. Це може бути косинка, це може бути елементи одягу, без різниці. Тобто встановлюємо оцей бублик таким чином, щоб інородне тіло знаходилося в центрі, щоб ніяким чином на інородне тіло наша пов'язка не тиснула. Накладаємо пов'язку, можемо транспортувати постраждалого на півсидячому положенні або сидячому, лежачому. Тобто головне, щоб нашому постраждалому було зручно. Обов'язково ми маємо показати нашого постраждалого лікарю, не займайтеся самолікуванням, не використовуйте якісь бабушкині рецепти, тому що зір дуже важко потім відновити. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і дивіться рубрику «Агент 103».